Про це щеплення Медведчука. Перше, вакцина російська, вона, тобто в два етапи пройшла, третій етап не зроблений.
На Медведчуку тестує.
Ні, ні, третій етап, я не знаю, що він там собі колов, схоже, що Оксана колола, а він уже доколював. Що, я не знаю, але справа в тому, що є етапи досліджень вакцин. Російська пройшла два етапи, так швидко не буває. Третій етап – це коли на людях вже беруть вакцину, ніби вакцину, і плацебо, ну, крейду якусь або просто воду, та, і людям кажуть, от ми вас вакцинували, а тепер стежимо, як впливає там психоло... ну, самонавіювання, ефект плацебо, наскільки воно дієве і так далі. Тобто так не буває. І мені здається, що це втіхаря просто в такий спосіб Медведчук допомагає Путіну завести в Україну біологічну зброю. І всіх тут потравить. Отак от. Тому що хто, як ми можемо перевірити, що собі там вколов Медведчук?
Нічого не можемо перевірити.
Хай вколи, хай вколи собі, що хоче.
Чи, чи колов вообще, в принципі.
І все. От так от сюди не треба це тягнути з Москви, взагалі нічого. Тим більше вакцину. Там, зважаючи на бідосю Навального, я співчуваю.
Ну, знаєш, тут не факт, що якщо що, Медведчука вообще новічок візьме.
Та він сам новічок, в принципі, розумієш?
Да, ні, він вже якраз не новічок.
Це, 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 це якраз ні, це якраз отрута для української політики.
А, ну з цього, з тої точки зору, так.
Ну, да.
Це практично смертельна, яку ніхто не може викорінити.
Я докину. Все, до чого Катя він береться, я його знаю, слава Богу, ще з часів, коли він був начальником в Шевченківській районній адвокатурі міста Києва. Були у нього такі часи. Все, до чого торкається цей чоловік, перетворюється на лайно. Кучма.
І Оксана Марченко.
Про... Це хороше питання. От я так глибоко не копав, що він там торкав, в політичному сенсі. Адвокатура, зрозуміло. Кучма. Закінчилося все революцією помаранчевою, я пам'ятаю це. Власть сильна, як ніколи. Сказали ми. Об'єднана соціалістична, соціал-демократична партія. Теж там Динамо Київ, в дупі, перепрошую, в глибокій. Ну і так, партія регіонів нарешті.